Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка сайту Cosibella. Мені прислали на огляд бренд, який у них з'явиться на сайті. Уже з 8 вересня буде повністю продаж. Це корейський бренд, новий бренд на наших теренах, тому що я його не зустрічала ще. Купити його можна буде тільки на Cosibella. Має він назву HanGlow. Мені прислали ось таке упакування. Сьогодні ми з вами ознайомимося з кількома їхніми продуктами. Тут 4 продукти, бо я вже трішки заглянула. Дуже таке гарне, цікаве упакування. Звичайно, залишу посилання, перейдете, подивитися. Також звертаю вашу увагу, що я дуже часто під відео залишаю посилання на різні акції на сайті Cosibella, тому що в них постійно кожного тижня, а то й кожного дня є певні знижки, акції на різні бренди. Тому не забувайте заглядати під відео, там завжди є вся інформація, є посилання, тобто ви відразу можете по ньому перейти, не шукати ту чи іншу акцію чи товар і подивитися, що вас зацікавить. Також у дописах я залишаю посилання на дані акції. Дуже мені подобається, як я вже сказала, гарно це естетично виглядає. Давайте ми з вами його відкриємо. Тут воно ось так ще відкривається на магніті і всередині має ось такий. Тут, звичайно, є ось такі картки. Тут все не на нашій мові, але, в принципі, я вже з цими продуктами розібралась. Мають вони ось такий вигляд, пояснення, що буде в упакуванні, що вони роблять. Далі ось таке упакування іде. Дуже гарно це все виглядає. І будуть наші 4 тут засоби, які ми з вами сьогодні розпакуємо. Дуже подобається їхній вигляд, такий рожевий-рожевий. Тобто в них такий дизайн даного бренду, все в них в таких рожевих тонах дівчачих, дуже це естетично виглядає. Ну і давайте ми пройдемося тепер по самих товарах. Перший засіб – це очищувальний бальзам для зняття макіяжу. Його тут 100 мл. Коштує він 688 гривень. Має він ось такий вигляд. До речі, на такі засоби я дивилася від різних брендів, дуже вони цікаві, я таких не маю. Тобто вони такі ніби гелеві, знімають макіяж. Тобто це не міцелярна вода чи ще якась там гідрофільна олія, а саме ось в такому форматі. Ну і давайте я вам зачитаю, що він робить. Видаляє макіяж, очищує, запобігає сухості. Його потрібно розподілити по сухій шкірі обличчя, помасажувати десь 1-2 хвилини і змити. Ну, ось таке упакування, дуже класне, таке рожеве, дуже приємно його тримати в руках, пластикове. Давайте ми з вами його відкриємо. Всередині ось така ще є тут пломбочка, і ось такий він, ну, як я й говорила, такі формати, вони такі силіконові. Аромат тут такий приємний, не дуже насичений, але приємний. Я думаю, що якщо ним починати працювати, мати Яскравіший аромат. Ну, ось я починаю пальчиком його трішечки так зверху набирати, ніби він починає від тепла розтворюватись. Тобто така силіконова в нього формула. Дуже класно, тому що я давно дивилась на такі формати саме очищення макіяжу. Ну, все, я їх не брала, тому що якось звикла я до міцелярної води, до якихось гелів очищувальних, а ось таке не брала, буде дуже цікаво спробувати. Далі у нас іде розгладжувальна сироватка зі спікулями, 30 мл, коштує на 638 гривень. Повинна вона зволожувати, розгладжувати, вирівнювати тон шкіри, зменшує жирність шкіри і краще її наносити, так як вказано в рекомендаціях, у вечірньому догляді. І може вона пощіпувати, поколювати дана сироватка, тобто така в неї дія, має вона ось такий вигляд, знову ж таки, в таких рожевих відтінках дуже гарних. Ну і сироватка, яка, в принципі, повинна, я так розумію, і зволожувати, розгладжувати, тобто вирівнює тон шкіри. Всередині вона ось такого формату, вона, в принципі, така злегка густувата, ну, як і всі сироватки. Аромату вона ніякого не має, вона така прозора, але трішечки молочна, як на мене. Давайте я її нанесу трішки на руку, спробую, як вона. Так, ну вона дійсно така гелова, і я думаю, що вона буде дуже добре ще зволожувати. Вона густувата, розноситься дуже швидко, по ній, можливо, можна робити, я думаю, і масаж. Швидко вона не впитується, можна так дійсно робити якийсь масаж, і дійсно вона поколює, тому що навіть зараз я відчуваю на руці, що є ось це поколювання, тобто вона буде таким чином працювати на обличчі, так як і в описі вказано. Ну, ось така сироватка. Звичайно, буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Ось ці засоби з Cosibella, які мені приходять, звичайно, я роблю пізніше на них відгуки, десь через тиждень-два я роблю вже відгук, тому кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Далі в нас іде тонуючий сонцезахисний крем для обличчя в 01 відтінку, 50 його мл, коштує він 773 гривні. Захищає від сонця, зволожує, заспокоює, дає сяйво для всіх типів шкіри. Наноситься він в останній етап раннього догляду, рівномірно його потрібно розподіляти. Має він ось такий вигляд в упакуванні. Тут він ще має SPF 50, тобто я так розумію, що він тут захищає від сонця і він ще надає певний тон, тому що тут вказаний колір 01 відтінок. Має він ось такий вигляд всередині. Дуже таке гарне також упакування з таким дзьобиком. Тобто цей засіб такий, я так розумію, як BB-крем.
Щось таке, полегшена формула тонального, але разом з тим з SPF. Має він ось такий вигляд на руці. Давайте я його рознесу. Ну, це фактично, скажімо так, тональна основа, тільки полегшеного варіанту. Аромату ніякого немає. 01 відтінок, якщо його рознести по руці, він дуже добре зливається з моїм тоном шкіри, тобто ось таким чином. Ну, фактично, це тональний крем. Непоганий. Я думаю, що він з часом прилаштовується, його злегка-злегка видно. Ну і плюс до всього він іде як сонцезахисний, тобто захищає ще від ультрафіолету. І він залишає таке сяйво, як я бачу, тобто він не матує, це дуже добре, тому що я не сильно полюбляю матуючі засоби, плюс до всього в мене суха шкіра, і додатково мені не потрібно, щоб він підсушував. Ну, ось такий дуже цікавий, дуже гарне упакування, дуже зручне, до речі, для саме тонального. Тут гарний такий дзьобик, його можна буде дуже зручно розподіляти по обличчю. Так, і ще один засіб з вами залишився, це щоденний сонцезахисний крем. Також SPF 50, 50 мл, коштує 665 гривень. Він тут також захищає від світла, сонця, покращує зволоження, освітлює пігментацію, надає сяйво. Ну і знову ж таки його потрібно наносити як останній етап догляду за обличчям. Має він ось такий вигляд, тобто, якщо попереду я вам показувала такий як тональний крем, можна так сказати, то це крем для обличчя з SPF. Давайте ми його відкриємо. Тут він в такому вже рожевому обрамленні. Знову ж таки, самий тюбичок у нього з цим дзьобиком. Дуже це так гарно виглядає. Ось ця кришечка, вона відкручується. Ну і давайте я вам його нанесу. Він такого тут світлого відтінку. Знову ж таки, аромату немає в нього ніякого. Даний крем повинен захищати від сонця. Тобто у нього ось такий вигляд, коли ви його наносите білого відтінку. Ну і потім він, звичайно, буде впитуватися, коли його розносити по обличчю. Ось такий формат, в принципі, такий формат, як і у всіх SPF. Чесно кажучи, SPF я користуюсь дуже рідко, тому що на сонці я буваю дуже рідко. Є моменти, коли я буваю, ну чомусь не знаю, якось в мене поки що вони не прижились ці засоби. Звичайно, ці я буду тестувати, цікаво мені. Вони тут повинні ще додатково і освітлювати, до речі, і якщо є пігментація, ось цей останній, що я вам показала, він із пігментацією працює, тобто її освітлює. Дуже гарний формат, до речі, дуже зручно ось такі формати мати, такі тюбики, вони їх можна десь з собою брати, такі доволі зручні. Ну і дуже мені подобається їхнє таке ось це оформлення в такому рожевому відтінку, дуже це гарно, естетично виглядає. Це все. Ось такі 4 засоби мені прислали на огляд. Звичайно, я їх буду тестувати.
І вам, звичайно, зроблю відгук, знімлю окреме відео за ці засоби, як вони працюють. Даний корейський бренд представлений тільки на Cosibella, більше ви його не зможете ніде знайти. Тому, звичайно, користуйтесь посиланнями, перейдете, подивитесь. На сайті дуже добре описані дані продукти, що вони роблять, як їх використовувати, їхній склад. Тобто можна дуже швидко дізнатися про той чи інший засіб. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на їхні акції, які в них є. Там кожного дня є певна акція, користуйтеся, дуже часто є акції на корейські засоби, тобто дуже класні в них пропозиції. Всю інформацію, яка вас цікавить, звичайно, я залишу під відео. Я дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!